Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні я його починаю з того, що планую займатися розарієм. Він у мене невеличкий, знаходиться за будинком і, чесно кажучи, йому завжди достається недостатньо уваги. Сьогодні в планах у мене тут вигризти листя, трохи пообрізати троянди, подивитися де що підмерзло, обрізати там інші рослинки і трохи вам покажу, що я, можливо, планую. Ну що, я трошки вигребла, я зрізала ось тут хризантему, як ви бачили. І у мене така, значить, ідея, що треба мені зрізати оцю троянду, це у нас чайна троянда. Вона тут, ну, і не дуже гарна, і взагалі вона не тримається кущем. Мені не подобається, як вона тут взагалі виглядає. Її треба викопати, але навряд чи я це зроблю сама, бо начебто у неї досить глибоке коріння. Тому буду чекати, коли чоловік колись зможе це зробити. І ще у нас тут росте червона смородина, порічка. Вона дуже стара, я її періодично зрізаю, але, чесно кажучи, я її теж, мабуть, буду викопувати, бо, ну, вона тут не потрібна. Троянди мої взагалі якось так не дуже виглядають, але я подивилася, що вони не померзли повністю, у них є бруньки зелененькі, але не зверху, а трошки знизу. Тому буду ще їх сьогодні підрізати. Ось ця троянда на диво не померзла навіть зверху. У неї ось на верху є ось брунечки, живі. І я її буду залишати такою високою, щоб вона була фоном для інших троянд. Думаю, що майже всі вони в мене відійдуть і дадуть гарний приріст. Це вже інша трояндочка. Дивіться, теж все гарно з нею.
Подивіться на цю собаку. Поки я працюю, щось роблю, собака там собі риє. Не знаю, чи нору, чи прохід кудись. Не знаю. Раніше Річі тут собі вирила невеличку нірку і ховалася, коли у нас було дуже гучно. Не знаю, чи він вирішив по її прикладу зробити те ж саме в тім же ж місці. Але, блін, як ми тут не закопуємо, як ми тут не намагаємось щось закрити, у нас результат один на ранок. Ось бачите. Щось треба на вихідних думати, бо, бо блін, у нас тут і сарай рухне. Ну що, з трояндами я поки що закінчила, мабуть, на сьогодні. Звичайно, що треба тут буде прополоти цей бур'ян і щось робити. Два роки поспіль я казала, що я тут щось планую зробити, щось висадити. Але, знаєте, сьогодні я зрозуміла, чому я нікуди не рухаюсь в цьому напрямку, бо я не розумію, який я хочу остаточний результат. В планах у мене було там понад забором посадити хвойні, але я не розумію, які саме хвойні мені там потрібні, яким буде тут нормально. Я хотіла тут ще лаванду от спереду садити, чи потрібна вона мені тут, чи не потрібна поміж трояндами, чи хочу я тут закривати все корою, чи не хочу. У нас тут росте зимова груша, і кожен рік у нас питання, чи зрізати її, чи ні. Бо якісь ці зимові груші ми не їмо, але вона тут є і дає тінь. І вона скидає всі груші отут от, і потім їх, ну, коли вчасно не прибереш, то досить важко їх звідси взагалі прибрати, коли вони вже розм'якнуть. Тому це питання у мене ще, знаєте, <laughs> в проработці. Не знаю, що вийде цього літа, але, чесно кажучи, от з цим палісадником я загадувати взагалі нічого не хочу. Взагалі ідея була закрити тут агротканиною все і засипати корою. Але потім я подумала, може краще щебнем. Але будуть падати груші, і щебень буде завжди брудний і у цих грушах. Але мені ця ідея була начебто нормальна. Хотіла я такими біленькими, ну, камінчиками, не знаю, як вони правильно називаються, теж тут зробити. Мені так подобаються троянди на білому фоні, але чоловік каже, ну подумай про ті груші. І отож це питання якось так, знаєте, що ми не вирішили, що зробити. Ну, в будь-якому випадку тут буду обирати, там буду обирати кущик. Тут у нас ще слива дала поросль, з якою треба боротися, а я не знаю як. Кожен, ну кожен у нас ось другий чи третій рік підряд, бачите, я її викопую, а вона виростає. І так отут, ну, по території тут є отака поросль.
Отож, тому, як на мене, то щоб кудись рухатись, мені треба мати план чіткий, щоб я розуміла, який у мене має бути результат. Ось так от. І взагалі тут забор скоро будемо міняти, ну, до цього так точно. Тому, тому. Ну, в будь-якому випадку, територію потрохи прочищаю. <laughs> Спонсор мого вільного часу – це мама, яка приїхала на <laughs> кілька днів. Тому у мене є змога щось зробити по території, ну, таке більш глобальне. Отож зараз роблю максимум, щоб привести все до ладу. Нове включення. <laughs> Йду на нову пошту за посилкою. Сама без Льови. Льова зараз із мамою їздять у візочку, дивляться на машини. І що я хочу сказати, мама у нас два з половиною дні, майже три. І я за цей час встигла зробити стільки, скільки б я, мабуть, сама не зробила за тиждень. Я дуже вдячна мамі за це, бо без неї цього б не було. І я б стільки всього не змогла зробити, не підтягнула б свої оці хвости. Зараз отримую посилочку, це косметика на розпив. Я вже не один раз замовляла її. Покажу, що замовила цього разу, але це вже буде вдома. У нас ранок наступного дня. У Дніпрі знову було гучно вже другу ніч. І ось подивіться, що у нас тут сталося. Це Джой у нас так переживає, коли чує вибухи. На жаль. Що я хочу сказати? Чи засмучена я? Ну, <laughs> дуже засмучена. Чоловік сказав, що він якось це все переробить, пофіксить, що, ну, поміняють цю сендвіч-панель. Але, але, ось так от. Це при тому, що він виходив ще, чоловік виходив до собак вночі і їх заспокоював. Ось як бачите наслідки. Вчора обіцяла показати, що я замовила із засобів, із косметики, але не було часу, тому показую сьогодні. Я замовляю косметику на розпив. В основному це косметика Крістіна, але є ще і Renew. Мені косметолог на сторінці в інстаграмі, там де я замовлення роблю, дуже класно підбирає засоби, тому залишаюсь там. В цей раз я вирішила спробувати дещо нове. Тонік, як завжди, у мене Illustrious від Крістіни. Далі, нічний крем у мене був раніше із яблуком класний, а в цей раз я взяла Renew з вітаміном С. Далі, крем під очі теж новий, це Line Repair Glow. І денний крем з ес пе еф тридцять взяла Нюанс, ну це теж Крістіна. У мене був інший, мені подобався, але вирішила, чому б не спробувати щось новеньке.
Ось таке у мене невеличке замовлення. Замовляю на розпив, бо, чесно кажучи, якби, ну, для мене досить небюджетно, якщо замовляти все це одним разом, повноміри. А так я і пробую щось нове, і мене влаштовує, в принципі, те, що я ним користуюся. Я не знаю, скільки, на місяці на три мені точно цього хватить, мабуть. То я думаю, що класний варіант. Приїхали. Приїхав наш забор, який ми нещодавно замовили. Будемо зараз розгружати, трохи пізніше покажу. Ну що, ми весь забор перенесли, забори стовпчики, положили його на дошки, щоб не на землю. Положили ми його там, де буде він у нас встановлюватися з цієї сторони. Про забор я, мабуть, буду знімати окреме відео, бо дуже багато розповідати, не хочу сьогодні це робити. Отож, на цьому, мабуть, я буду закінчувати. Дякую, що були зі мною ці два дні. І до нової зустрічі. Всім па-па!